Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі 1 гривня України 2021 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, притягується магнітом. Гурт монети має така мілковата насічка. На реверсі бачимо напис 1 гривня Україна та знизу дата. По колу стоїть підковка. На аверсі зображено Володимира Великого та напис Володимир Великий. Це рядова монета, собівартість її так і становить 1 гривню. Якщо вам попаде монетка, виготовлена з металу, який не магнітиться, ціна на таку монету договірна. Також попадають різні браки та повороти таких монет. Якщо вам попаде поворот у 180 градусів, монетка буде виглядати ось так. Ціна на таку монету розпочинається від $500. І якщо вам попаде брак аверс-аверс або реверс-реверс, монетка з обох сторін однакова. Якщо аверс-аверс, це буде Володимир Великий, зображений з двох сторін. Ціна на таку монету договірна і доходить до дуже космічних цін. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець уверх. Та до зустрічі в наступних відео.